Путін не випадково назвав ніч з десятого на одинадцяте травня, з суботи на неділю, Стамбул для проведення прямих перемовин між Росією та Україною. Трамп п'ятого травня поговорив телефоном з Ердоганом, він про це заявив в своїй соцмережі. Він запропонував Ердогану долучитися до вирішення питання припинення війни в Україні. І я думаю, що Путін був в курсі всіх цих розмов щодо посередництва Ердогана. І тому ця ситуація з приїздом, неприїздом Трампа, з приїздом, неприїздом Путіна, на мою думку, це, ну, певна така пастка, це підстава з боку Трампа Зеленського і пастка з боку Путіна для Зеленського. Він в цю пастку попав. Побачимо, як з цієї пастки він вийде, і побачимо, що буде тепер говорити, казати Трамп. Бо насправді, якби він хотів припинення війни в Україні, він би зателефонував Путіну і е, домовився з ним, щоб була зустріч Трамп, Путін, Зеленський. Але цього не сталося. Отже, або Трамп розуміє, що Путін би проігнорував його і він не хотів виглядати слабаком, або Трамп реально не зацікавлений у тому, щоб вирішити питання припинення війни в Україні в інтересах України.